Шляхи Львівщини приводять до ладу. Із раннього ранку до пізнього вечора гул ескаваторів, відбійних молотків та асфальтоукладачів тепер чують жителі довколишніх селищ Червонограда. Та люди цьому тільки раді, адже ремонту дорога не бачила роками. Які ж саме проблемні шляхи лагодять, далі у сюжеті.
Дорога загального користування Львів-Червоноград горбата від вибоїн, казали всі водії, хто їхав у цьому напрямку. Ділянка автошляху, яка пролягає через селище Сілець, Гірник та Межиріччя, що у Сокальському районі, були чи не найгіршому стані в області. Проте ось уже кілька тижнів дорожники інтенсивно працюють, аби це виправити.
Це дійсно була одна з найгірших ділянок на одній з доріг, які мають дуже велике значення для Львівщини. Ви знаєте, що сюди виходять і дороги з пунктів пропуску митних, так, з кордону з Республікою Польща, що ця дорога з'єднує нас з Волинню. От на сьогоднішній день ми вже будемо мати хорошу дорогу, яка з'єднує нас з Волинською областю.
Хороша дорога – задоволення не з дешевих. Загалом відрізок у шість кілометрів коштуватиме державі близько тридцяти мільйонів гривень. Спеціалісти запевняють, працюють за новими технологіями, тому автомагістраль служитиме довго.
Ми використовуємо технологію європейську, тобто використовуємо перед тим, як ну, значить, положити асфальт, значить, ресайклер. Тобто це технологія європейська, де використовується цемента чотири відсотки і вісім відсотків емульсії. Європейська технологія, яка від десяти до дванадцяти років може служити така.
Місцеві мешканці та ті, хто проїжджає тут чи не кожного дня, заміні автошляху радіють по-справжньому. Кажуть, нова дорога – це економія часу, коштів та здоров'я.
Результати на сто відсотків вже ліпші, ніж були. А то постійно ремонт, ресори міняєш, ну то вже небо і земля.
Це жахи було, а тепер подивіться, яка дорога. Ми надіємося, що нам її зроблять до кінця, так як має бути.
Що їхали з півгодини від Сосновського перехрестя до сюди, до переїзду, а зараз десять хвилин і вже це без проблем.
Багатостраждальна траса Р п'ятнадцять відрізком Жовква-Червоноград. Напрям, а не дорога, як раніше називали її водії, на фінішній прямій ремонтних робіт. Підрядники кажуть, якщо кошти проплатять, з ремонтом впораються до першого червня. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко, Червоноград. Новини.